Добрий ранок. Туман. Сонечко піднімається, буде тихий, погожий день. Можливо, навіть і теплий. Беру каву і йду на город копати полуницю. Хватає сітки.
Почти є.
Ага. М-м-м. Оце діло буде. І квочка на літо не вигребе з курчатами тут. У малину вони стрибають, но так не грибуть. Взагалі в малині так не вигрібають. І курчатка поки маленькі залазять у боковинки, там сітка, там за туєю можуть залізти. Так це ж курчатко маленьке. Квочка не перестрибає сітку. А з курчатки що там? Ну, бігають вони, ніякого з них немає поганого нічого квітникам. На камеру наче, о, наче й не видно, що там сітка. Як я люблю, коли немає вітру. Снідаєте? Ну, пар з рота йде. Але ж це вівці, там таке хутро, що ого-го. Сплять отам на горі, там сухо. Що, Вікуся? І ось це семенна ягничка. Нубійка і Вікуся. І ще якусь треба, напевно, залишити. Ще є дві. Ой, кицю, на хвостик наступила, вибач. Ти зі мною йдеш? Носики сопуть. Вон який туман вже розвіюється. У мене лопата так серед полуниці стоїть встромлена. Ще й квіточка цвіте.
Накопала полуниці і навіть сама вражена. Тут я вже давно копаю. Ну, воно таке некрасиве, бо сухе обламую на місці. Навесні все загребеться. Ще плануємо собі сьогодні ці полуниці насадити. Кицю, не кусай мене за ногу. Ось. А, і вражена тим, що я копаю вже тут з вересня. І спочатку ж я викопувала, де перші вусики приросли, де кращі. Зараз уже копаю ті, що тоді були маленькі. Ось вони зараз отакі. Та ще посуха яка була. А ті, що ось, дивіться, пропустила, ті, що перві ще у червні місяці, як відплодоносила, і почала пускати вусики. Дивіться, який, який кущара гарний. Ну, сухе пообривала, бо оце різниця, наче два різних сорти, хоча це в одному місці копана. Гарненький. Ось який у мене хлорофітум двохрічний. Уже он яку дитинку дав, а я й не бачила. Красень дуже очищає повітря. У мене ціла хата їх. Що тут мама готує?
Я вчора, я вчора порозносила із зали по вікнах, по столах.
Та в мене більше двадцяти.
Доброго ранку, люди добрі. Давно варила молочну, молочний суп. Ми з доцею його полюбляємо, але щось доця за, забула і не нагадує мені, і я забула. Картопельку подрі- покришила дрібненько, як зуміла, кубиком, і залила водичкою. Тільки-тільки, аби водичка покривала. І почала кипіть, ось зварила шуму. Картопелька кипить, я варю так. Добавляю цибулинку різану дрібненько, як змогла. І ось так на тертушиці, на дрібнюсінькі, так типу по-корейськи дрібненьке, он, е, моркву. І все це буде варитися до готовності картоплі. Ось так. Картопля, морква, цибулька, не солене нічого. І чуть-чуть покрите водичкою. Буде варитися до готовності картоплі. Все в каструлі зварилося до готовності, кипить картопелька, морква і цибулька. І заливаю гарячим молоком. Можна холодним, я просто нагріла, щоб це було швидше. Можна і холодним. Сюди додаю макарони. Можна дрібненьку лапшу, можна і з рисом варити. Ну, я варю із макароном.
Все це я роблю на око. Зараз ще трошки й молока добавлю, бо макарончики набрякнуть будуть густе. Солю за смаком.
Зараз така сіль, не вгадаєш.
За смаком солю. За бажанням я додаю часничок, це вже моє доповнення і лавровий лист. Колись такий суп варила нам з братом моя покійна мама. Відтоді він не так, щоб сказати часто, а нет-нет, да й попадає у наше меню. Ось так. Пробуємо. М-м. Ну, я скільки не солю, доці завжди мало. Зараз іще добавлю сюди молочка. І закипить. Можна за бажанням додати кусочок масла. Ну, я не додаю. Молоко у нас домашнє, жирне, свіже вранішнє видаєне. Я не додаю масла. А в кого яке молоко, можете додати масло. Ми їли з братом такий суп на дворі, на дерев'яному ящичку, засланий ящичок газеткою, з однієї мисочки. Ніхто не насипав тоді кожному в миску. Накрию, хай гріється. І любили ми їсти, я любила їсти, я не пам'ятаю, з чим їв брат, а я любила їсти із цибулькою і з квашеним огірком. Просто цибульку кусаєш, любу зелену, білу і квашений огірок.
Можна додати ще зелені у тарілочку.
Можна й зелені, так. Можна й зелені. Я додавала й сюди зелені в каструльку. Тоді нам мама варила, це були сімдесяті роки, газу не було, літнього часу варила на керогазі, хто пам'ятає, із таких старожилів, як я, керогаз. І варила каструлю таку чималу. Це ми з'їмо на сніданок, на обід його вже ніхто, ніхто й не їстиме, кроме модоця. На обід уже буде щось друге варити, чи на вечерю, як на обід поїси цей суп. А нам мама з братом наварювала на цілий день каструлю, бо ходила на роботу і стояти було ніколи. А ми ще не варили, бо ми ще були п'ятий, шостий, сьомий клас я, а брат у мене менший на три роки. Ось такий суп я варю. Я кидаю і морковку, і цибулинку. Зовсім другий смак. Ну, попробуйте, кому не понравиться, а сподобається.
Добавила я ще молочка і ще хочу що сказати, коли оце все добро закипить, уже тут і макарони, все посолене, коли закипить, ну хай гарно закипить, щоб прикипіло гарно, ми хвилину. Виключаєте і все, макарони дойдуть у гарячому, у гарячому супі. І можна буде наливати і їсти.
Десята ранку я завезла посилки, розжилася, не знаю, як видно, на коробки. Тому Samsung, <laughs> хто замовляв у мене квіти, завтра поїдуть до вас. Навіть не дочекалася я ще коробочок, які до мене йдуть поштою. Дякую, пані Іра. Так. Туману майже немає, але щось воно і хмарками заходить. Так, їду додому. Зараз будемо снідати. Покажу молочний супчик, який там вийшов. Ось і результат готовий. Все, ніхто сюди тепер не добереться. Навіть я, щоб сполоть бур'яни. <laughs> Нічого. Поставлю стільця з тієї сторони і перелізу. Двері мені не треба, тут мудикаться ще з тими дверима. Вон, через лісу. Переступила і пішла. Гарно вийшло, гарно. Не купила вам корму, бо немає. Пана кота немає. Є мяу. Ну, я не знаю, ви минулого разу дуже-дуже погано його їли.
Витягаємо лавровий листочок, перемішуємо, бо він стояв ось такий. Все, дивіться, макарончики набрякли, ніде нічого не розлізлося. Хто любить густіше, я всі рідкі страви люблю рідше. І борщ, і суп мені якби побільше водички. Ти, доцю, яке тобі насипаю?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Пора б уже, каже, вивчить. <laughs> За стільки років. Ось такий молочний суп.
Котлетки, воно.
Раніше супів не було в поселах, раніше були юшка. Це зараз уже суп. О.
Котлетки в нас он є, цибулька, марин... як, консервовані огірочки, капусточка, яка ось недавно на каналі вже другий раз зробила, картопляний салат.
Це другий раз я вже зробила. Відварена, порізана картопля кубиками. Кубиками нарізала і відварила. Можна зварити е, нелубку, почистити і порізати. Ну, я відварила кусочками, на піднос висипала, охолодила. Мариновані огірочки порізані, можна квашені, е, маринована цибулька замаринувала туди, відсідила, добавила трошки часничку і можна заправити сметанкою. Ну, я заправила майонезом. Вершок забрала, ну він уже не годиться. Будь здорова, доцю, правду кажеш. Вершок зібрала, він із того відтопила кисломолочний сир, ну він уже перекис, не хочу.
Ой, не вдержалась.
Тому заправила майонезом. І посолила, можна додати любі приправки.
Я все думала, куди можна примінити таку корзину? А це ж дровничка. Зручна, десятилітрова. Ось наклала, винесла так зручно, це не те, що на сорок літрів, на дев'яносто навіть літрів бачила дровнички поперед себе перти. Така гарненька, дровець набрав та й поніс. Вчора за день я ще сплела ось таких дві ємності з ось таких мисочок трьохлітрових, без нижніх дренажних отворів, красиве плетіння, дно виплетене в різних стилях, дуже гарні, зручні, можна як цукерницю, я читала навіть, хтось використовує як ключницю, ключі коло дверей кладе, бусикова, бусикова шерсть там для фруктів, можна садити квіти, можна ставити сюди горщики, якщо садити, то можна зробити дренажні отвори, якщо вам потрібні. А загалом дуже гарно на підвіконня, якщо поставити сюди горщик і нічого з горщика не протече. Дуже гарні. Візерунок однаковий. За бажанням можу до пари виплести ще ось таку. Такий колір всередині буде. Дуже гарна. чотириста п'ятдесят гривень і по триста п'ятдесят гривень. Мороки і роботи з неї набагато більше, ніж з великими ємностями. Чим менша ємність, тим об'ємніший і довший час робіт.
На кінець відео, кінець ранку, який плавно переходить в день. Бусятко, отака його реакція на булочку. Он, булочка прийшов у гості. Цього трясе, лапи хочеться розпускати. Ох, розсердився, що не пустила. Мордочки бить. Ох, його трусить. Адреналін. Ух. Таки в нас трохи розвидняється.